У Калуші біля церкви Успіння Пресвятої Богородиці та Божого Милосердя відбулася знакова подія – освячення знаменного Святого Хреста. Цю подію зафіксувала і наша знімальна група.
З ініціативи громади церкви Успіння Пресвятої Богородиці та Божого Милосердя та з ініціативи і благословення настоятеля даного храму отця Володимира Пітулея відбулося освячення пам'ятника Знамену Святого Хреста. До побудови даної споруди долучилися парафіяни церкви, громада міста та меценати. Варто зазначити, що будову пам'ятника створили самі парафіяни, а це високий хрест із розп'яттям Ісуса Христа та підніжжя, яке вистелене декоративним камінням у вигляді водоспаду, по якому стікає вода, а вночі виблискує яскравими вогниками. Освяченою водою отці рясно окропили хрест та всіх парафіян, на яких разом із окропленням сходила ласка Божа та благодать. Бо насправді, що може бути важливішим в житті людини, як дорога до Бога?
Освячується це хресна знамено благодаті Пресвятого Духа пам'яті освяченої води. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Це надзвичайно важлива подія в житті парафії, каже священник даної церкви отець Роман Федоришин.
Насамперед, сьогоднішній день такий Богом благословенний. Ми дякуємо Богові, що саме в таке свято Воздвиження Чесного Хреста.
Адже, як відомо, хрест – це символ перемоги добра над злом. Саме такі маленькі, на перший погляд, звершення допоможуть нам зробити нашу державу сильною.
Благословення настоятеля отця Володимира Пітулея за його безпосередництвом, за його ініціативою. Якраз було приложено і долучилися наші парафіяни, кращі з кращих, щоб такий найкращий хрест і пам'ятник був у нашій парафії.
Після освячення пам'ятника всі присутні мали можливість поклонитися та поцілувати знамена Святого Хреста, подумки попросивши Господа доброї долі та миру для рідної України та своєї родини. Тож віримо, що поява ще одного святого місця для молитви допоможе нам стати ще сильнішими духом та здолати непроханого ворога, який засіхає на нашу цілісність та незалежність.